Всім привіт, друзі! Зараз ми з моєю подругою Вірою будемо знімати серіал, який називається «Сім'я». Всім дякую за актив, за те, що ви ставите лайки, підписуєтесь. Залишилося всього ж два підписника до юбілейного ролика. Друзі, я вас дуже сильно люблю. Приємного перегляду, підписуйтесь, ставте лайки. І тепер починаємо. Мамусі, до мене не заходити, я лягаю спати. Ну, я лягаю просто полежати. Зараз.
Синку, а що тобі треба попрати?
Та ну, ма, ну я же просив, ну не треба. Я ж казав, я сплю. О, кажеться, засипаю.
Синочку, а що тобі на вечерю приготувати?
Та ну, мамо, ну я ж просив. Ну не заходь до мене. О, вже засипаю.
Синочку, я йду в магазин. Що ти хочеш смачненького, щоб я купила?
Та ну, мамо, ну я ж просив, ну нащо ти заходиш? Я ж просив, я сплю. Це кінець першої серії. Дякую за перегляд першої серії. Друзі, це друга вже серія. Це друга серія. Починаємо. Синку, ну що ти робиш? Хватить сидіти в своїх гаджетах. Скоро очі вже повилазять. Та ну, тато, ну не повилазять очі у мене. Яку ти брешеш? Три. Ви додивилися другу серію нашого сезону. До побачення.
Синку, помий, будь ласка, поли.
Та ну, ма, ну тільки почав гру.
Начинай. Когда я зайду. Ух ты, синку. А хто у нас тут такий працівник? Раз, два, три. Друзі, ви додивилися перший сезон до кінця.